Під час ракетного удару по Києву росіяни випустили новітні циркони. Що це за ракета? Ми запитали керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павла Лакійчука. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Безумовно, маємо вас розпитувати для розуміння нашого, для розуміння наших слухачів, що це за балістика, якою б'ють росіяни, били по Києву, чимось били по Одесі, наскільки ми зрозуміли, тому що, ну, чули люди вибухи у місті, поки офіційної інформації про те, що це саме було, немає. Кажуть, що це були циркони.
Ну, дійсно, пуск був відзначений з Кримського півострова, району Тарханкута, миса Тарханкут, комплексом, береговим ракетним комплексом «Бастіон». Взагалі на озброєнні «Бастіонів», це такий величенький П К Р К, стоять ракети «Онікс». І тому перші хвилини і години після удару по Києву не могли б остаточно визначитись, це був «Циркон» чи «Онікс», тому що, власне, «Циркон», там дещо інша історія, це корабельний комплекс, корабельна ракета для корабельних комплексів. На Горшкові, на Північному флоті її встановлювали і з нього стріляли, але дійсно була інформація про те, що росіяни намагаються ці циркони присобачити на береговий комплекс, от саме на бастіони. Ну і вже зараз наші військові повідомляють про те, що по тим уламкам ракети, які були більш-менш цілі знайдені в Києві, це не Онікс, а Циркон. Тут же ми можемо, на жаль, констатувати доволі неприємну інформацію, що росіяни змогли ракети «Циркон» при, пристосувати для пусків з берегового ракетного комплексу «Бастіон», і таким чином у них розширились можливості по застосуванню гіперзвукової зброї по території України. От крім тих кінжалів всіляких, от тепер ще «Циркон» буде, ну, Х двадцять два.
Угу.
Ну, хорошого в цьому небагато, це те, що пускових установок бастіонів не так багато всього підряд.
Ну, м'яко, м'яко кажучи, так. Пане Павле, а давайте, давайте от просто, щоб ми, ну, най, і це чути неприємно, скажімо так, м'яко, але усвідомлювали всі загрози. Давайте детальніше про ці загрози поговоримо. От Ну, по-перше, по-перше, що це за ракети і скільки їх може бути у Російської Федерації? От, ну, тому що балістична чи гіперзвукова, наприклад, яка різниця між цим, чи ну, немає в цьому різниці, це різні просто характеристики одного і того ж.
Ну, о, тут треба, ну, перше, балістичні ракети – це ракети, які запускаються по балістичній траєкторії. Фактично їх стріляють вверх, вони кудись дуже високо долітають, ну, хоча й цирконі, циркони ті ж саме, вони за рахунок висота польоту у них виходить десь тридцять-сорок кілометрів над землею.
А потім падають.
Вони фактично за рахунок того швидкості падіння до цілі, от вони на цьому проміжку досягають дуже великої швидкості, там вісім, шість, вісім, дев'ять махів. Фактично, це надзвукова, це гіперзвукова швидкість, дуже велика, і тому вони в і балістичні, і гіперзвукові ракети, вони коли е, перебувають в зоні дії П П О нашої дуже короткий час, вона фактично не тільки часом не має е, боєголовок для збиття кінетичних, кінетичних е, проти балістики, а і е, термін часу дуже короткий для е, застосування.
Ну, а от можна, да, а, а можна порахувати?
Вікно, часове вікно. Ну, аж бачите, збила, збиваємо. Ну, якщо там крилаті ракети летять, там, ну, калібри чи Х сто один, вони повільненько летять, і е, від заходу в наш повітряний простір, ну, ми маємо десь хвилин двадцять їх відстежувати, от, е, знаходити, де до них добиває е, засоб П П О, ну, то ці зарази, вони, ну, декілька секунд, інколи десяток секунд.
Угу.
О, тобто, хоп, вона з'явилася на радарі, треба застосовувати. І, ну, ось,
Ну, тобто це буквально, це, це буквально, що виходить з Криму до а, Києва, вона летить півтори хвилини?
до Києва трохи більше, а до Одеси, ну, вважай так.
Угу.
При, тут справа в тому, що на ділянці набору висоти у неї швидкість менша на першій половині, а на е, ділянці вже падіння на ціль е, ця е, швидкість дуже величезна.
Угу. Угу.
Далі,
Чим ближче до нас, тим швидше вони летять.
ну, тим швидше, тим швидше вона, ну, фактично падає певним чином на ціль. Наскільки вона точна? Це можна якось, ну, про них взагалі, от навіть експертному середовищу, я так розумію, дуже мало відомо і взагалі немає навіть, ну, якихось фотографій от цієї махіни, ну, так, так, щоб її роздивитися.
О.
Там одна єдина, здається, світлина, де в небі щось чорненьке і кажуть, що це циркон.
Ну так, да, циркони більше відомі по мультикам, які показував Путін своїм громадянам, кажучи, що розповідаючи чергову байку, що про це суперзброя, якою Росія буде лякати весь світ. Втім, ну, вірити російським мілітарним джерелам і виробникам ракети про її тактико-технічні характеристики, ну теж тут не дуже вдячна справа, тому що якщо, ну, до дев'яностих років і раніше Радянський Союз мав тенденцію, така тенденція існувала до е, зменшення е, тактико-технічних характеристик, ну, типа наші там ракети слабіше, а щоб ми мали про запас там лишні кіло, сотню кілометрів, да? То через те, що Росія, е, путінська Росія використовує торгівлю зброєю як наповнення свого бюджету, то вони прибріхують в інший бік тактико-технічні характеристики, ну, щоб краще брали, грубо кажучи. Хоча після початку російсько-української війни це не надто їм допомагає, більшість країн відмовляються від російських замовлень. Цього року росіяни навіть по СІПРі даним впали з третього, з другого місця в світі по торговлі зброєю до третього. От так і по цирконам. Тобто маємо приблизні тактико-технічні характеристики. Противник почав їх застосовувати, наші радіотехнічні підрозділи їх відстежують тут, незважаючи на те, що це дуже небезпечно, це дуже погано, але сам процес бойового застосування ракет, він дем-, демаскуючим признаком, ознакою такою є, дозволяє нашим військовим набирати статистику для того, щоб більш ефективно е, знищувати ці ракети.
А пане Павле, ми можемо, ну, не знаю, хоч якісь припущення робити, скільки в росіян цих цирконів, якщо це, ну, дійсно цирко, циркони були, тому що, ну, геть офіційного підтвердження, там ті ж самі повітряні сили, Збройні сили вони не, не, не надавали. Скільки їх може бути? Це мова йде про десятки, про там сотні. Скільки вони наклепати їх могли, тому що це ж, ну, достатньо нещодавня розробка.
Ну, дивіться, якщо вони прийняли на озброєння її тільки минулого року, в січні, от, то, значить, масове виробництво от, триває максимум рік. Да, до того додайте мал, малосерійне виробництво, яке випроб-, для ви-, використовувалося для випробувальних пусків, це зовсім мало. Тобто, ну, не можна говорити про сотні ракет. Про десятки можна, але десятки, ну такі, один, два, три десятки.
Ну, тобто до, до півсотні, давайте так скажімо.
Максимум.
До півсотні їх точно більше не буде.
Так, до півсотні точно, не більше півсотні точно.
Ага, зрозуміло. А, от про те, що це циркони над Києвом збито було дві штуки, це військовий портал Defense Express з посиланням на джерело писав. І там цікаво, що а, ну, вони нагадують, що підтвердили е, експерти, що сьомого лютого циркон був е, по Києву запущений, але там від нього, ну, такі дуже-дуже сильно побиті уламки е, залишилися, а зараз доступні значно інформативніші якісь шматки цього циркона. І от хотіла я розпитати, ну, пише видання, що це дозволить провести глибший аналіз. Що можна з цих уламків дізнатися? Перше, що мені спадає на думку, це розколупати його, подивитися, чиї там стоять мікросхеми, щоб піти цій компанії отак прилюдно показати. Хлопці, дивіться, made in отаке і ваш логотип.
Ну, з цим я теж згоден, і це теж важливо. Ну, але перше і найголовніше – це як ці ракети нищити. О, тобто, якщо там вціліли елементи е, головки самонаведення, інерційної системи самонаведення, е, дивитись не просто, що там за мікросхеми, а як працюють ці мікросхеми, які, на яких частотах працюють ці головки, е, яким чином, е, чи інерційна, наприклад, там система наведення, і як по ним можна застосовувати не тільки проти ракети, а й засоби радіоелектронної боротьби, щоб збити налаштування ці, щоб ці ракети там і падали.
Угу, угу.
Краще, звісно, розвертались, щоб вони зразу з Тарханкуту на Севастополь, От. Ну, або падали де-небудь в морі, не долітаючи до своїх цілей. І знову ж через те, що е, виріб, він такий дуже секретний у росіян, про нього було мало відомо, і чим більше ми цих елементів назбираємо, тим е, ефективніше ми будемо з ними боротись. Знову ж таки, паливо, ракетне паливо. Яке ракетне паливо застосовується? От е, на днях повідомили про бавовну на Новокуйбишевському заводі, там в Самарській області. Всі кажуть, а нафіга там туди хоч ще стріляти? А Новокуйбишевський завод, всі знають, що це виробник основний і фактично монопольний в Росії до крилатих ракет авіаційного пального, авіаційного газу. Менше буде цього пального, менше будуть ці ракети літати. Якщо ми дізнаємося, яке пальне і де воно виробляється для цих цирконів, туди прилетять наші дрони, знову ж таки, циркони, може, і будуть збирати, але літати вони не будуть. Тому що тому, ну, те, що роблять оті хлопці, які збирають ці недолетілі шахеди, циркони, онікси і прочу гадость, їх вивчають, інколи це досить небезпечна справа. Це дуже важлива робота. До слова, важливо не тільки нам, нам ще й наші союзники і партнери будуть дякувати.
А ви знаєте, я от е, відкрила е, Defense Express знову, і тут цікаву інформацію е, пишуть журналісти цього профільного видання, от я зацитую. От ми згадували е, оце збиття двох цирконів під час атаки по Києву, е, про те, що уламки такі чи, чималі, значно крупніші, ніж попередня. Пишуть вони, українським фахівцям вдалося знайти відповіді на головні питання щодо цієї вундерваффе Путіна. Головним питанням було, який саме двигун. Як дізнався Defense Express із власних джерел, у Р Ф все ж таки змогли розробити гіперзвуковий прямотічний реактивний двигун, тобто «Циркон», на відміну від «Кинджала», все ж таки є гіперзвуковою ракетою, яка може підтримувати постійну гіперзвукову швидкість, а не лише короткочасно розганятися до неї за рахунок твердопаливного двигуна, як це у «Кінжала». Що це означатиме на практиці для Збройних сил України і для нас усіх, щоб якось, ну, усвідомлювати, як краще убезпечуватися, куди і наскільки швидко бігти?
Ну, швидко, наскільки швидко бігти, швидко бігти треба і від, від «Кінжала», і від «Іскандера», і від Х двадцять два, і від «Циркона», і взагалі від краще бути в укриттях навіть від не таких швидких ракет.
Зазда- Заздалегідь, за- за- заздалегідь.
Так.
Ну, намагаємося, але ж не завжди виходить.
От. А для наших, для наших українських військових, ну от ми вже говорили з вами про те, що тепер однозначно відомо, ну, якщо ми говоримо там про «Іскандер» чи «Кінжал», які мають твердопаливний двигун, це одне, тепер ми знаємо точно. Раніше були припущення, що «Циркон» використовує прямоточний Т Р Д, о, тепер вже знаємо це точно. Знаємо, якщо двигун у нас, ми ще й знаємо, яке паливо там. От. Якщо ми знаємо, яке паливо, то ми знаємо, де воно виробляється. Ну, якщо ми знаємо, де воно виробляється, то прилетіти може як по заводу, де ці циркони збирають, так і по заводу, де е, паливо для них виготовляють.
Ну, от головним питанням, пишуть е- журналісти Defense Express, залишається е- система наведення циркона, але я так розумію, на жаль, підняла очі на е- наш студійний годинник. Це е- поки, по-перше, лишається е- невизначеним, поки що шукають це серед уламків, е- і, пане Павле, відповідно, в нас буде привід наступного разу обговорити якісь нові дані щодо цих цирконів, нові дані щодо, ну, ну, нові перспективи, як їх треба знищувати, щоб вони не били по українцях. А найголовніше, що, ну, от дійсно, сучасні е, П П О, практичний досвід показав, їх можуть збивати. Тобто це говорить про одне – більше П П О.
Так, дійсно, єдине, що скажу, що цей привод був аби краще, якби наступний циркон не прилетів до Києва, а наші військові змогли його вкрасти де-небудь безпосередньо в Криму.
Про циркони ми поговорили з керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павлом Лакійчуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.